Прийнято. Е, двадцяте, ой, слідуюче питання про надання дозволу подання органу опіки і піклування щодо доцільності призначення опікуна.
До органу опіки і піклування звернувся мешканець села Синятин, що призначили його опікуном над рідним братом, який має першу групу інвалідності внаслідок психічного розладу. Дане питання заслуховувалось на опікунській раді, і орган опіки і піклування ну, не вважає за доцільним призначити рідного брата опікуном над рідним братом у разі визнання його судом недієздатним.
Мулька, так?
Ні.
Прізвище можна сказати.
Ну, прізвище можна сказати, то не.
Це буде Горбачук.
Ага, ясно.
Колеги, ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Дякую. Проти, утримались, нема. Рішення прийнято.
Яка має першу групу з дитинства внаслідок яка має першу групу з дитинства внаслідок психічного розладу. Дане питання також заслуховувалось на опікунській раді, і орган опіки і піклування вважає за доцільне призначити опікуном племінника над рідною тіткою у разі визнання її судом недієздатним.
Колеги, ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Проти, утримались, немає. Колеги, слідуюче питання – встановлення тарифів на теплову енергію для приватного підприємства «Тета Тепло». Люба Васильівна, прошу зайти на трибуну. Питання це розглядається. «Тета Тепло» здійснює подачу теплової енергії для Тартаківської загальноосвітньої школи. Там, ви знаєте, є разом і школа, і е, садочок.
Ен Ве Ка.
Прошу?
Ен Ве Ка.
ен ве ка, так. І е, станом на сьогодні ви знаєте, що ми вже з вами приймали рішення про підняття е, тарифу для е, наших біоальтернатива і е, енергозбереження.
Біоальтернатива. Біоальтернатива енергозбереження.
Е, там тариф, ви знаєте, що в результаті різних там було переговорів, становить зараз орієнтовно п'ять дев'ятсот. В даному випадку по даній е, приватному підприємству там тариф залишився три, так?
Там е, був, був чотири чотириста сімдесят один ще з шостого вересня, ми з- цей, а тут вже вони хочуть чотири вісімсот сорок сім і п'ятдесят копійок.
Ну, зараз хочу вам сказати, що різко підвищилася вартість м, палетів опалювальних. І відповідним чином сьогодні, на сьогоднішній день вже вони масово виставляють всюди по, ну, по всіх громадах, бо я спілкуюся, тому що е, зараз, ви знаєте, наприклад, ціна газу для бюджетних е, організацій становить шістнадцять плюс два гривні трансформу-, транспортування. Держава покриває там видатки там десь більше десяти гривнів на одному е, кубі газу. Для приватних підприємців вартість газу становить орієнтовно тридцять гривнів за один куб газу. Е, а ціна палета різко пішла. Якщо ми спілкувалися м, з біоальтернативою, то вони закупляли, вони багато закупляли велику партію для опалення наших шкіл і садочків, е, то вони, вартість палета була одинадцять тисяч за тонну. То ми поцікавилися в наших сусідів найближчих, вже Шептицьк, е, Соснівка перейшла на опалення, то там вже ті організації, які здійснюють там опалення, вже ціна становить тринадцять тисяч гривень, щоб ви зрозуміли. Чим це пов'язано? Ну, по-перше, війна, ринок диктує. Ну, по-друге, у нас було дуже багато соняшникової, ну, на жаль, соняшник лишився, ну, багато лишилося в окупованій території, ви розумієте, це і Херсон, і Запоріжжя, і Донецьк, ну, і, і тому вартість зростає. Ну, і відповідним чином зараз от подали вони. І, ну, наскільки я знаю, там до середнього зваженого тарифу воно не доходить, ні, так?
Вони прив'язалися до дев'яноста, так, прив'язалися.
Прив'язали, так? Угу. Ну, ясно. Прошу, Люба Василівна.
Доходить. Про встановлення тарифів на теплову енергію для К П Т Т «Тепло». Встановити для К П Т Т «Тепло» тариф на теплову енергію для потреб установ та організацій, що фінансуються з державного та місцевого бюджету з першого лютого двадцять шостого року в розмірі чотири тисячі сімсот сорок п'ять гривень п'ятдесят п'ять копійок за гігакалорію з П Д В.
Колеги, у кого будуть запитання по даному питанню? Нема. Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Хто проти? Хто утримався? Дякую. Колеги, останнє питання по порядку денного про призначення тимчасового перевізника на міському автобусному маршруті загального користування поліклініка дачі. Коротко скажіть, чим обумовлено дане питання?
Е, ну, перевізник, який здійснював ці рейси, відмовився е, здійснювати перевезення. І поступила заява від ФОП Русь, Руський, який зголосився тимчасово перевозити людей по маршруту поліклініка дачі. І, відповідно, Е, В рішенні йдеться про те, що призначити ФОП «Руський» тимчасовим автомобільним перевізником на цьому маршруті, укласти тож тимчасовий договір на три місяці з другого лютого двадцять шостого року. І зобов'язати перевізника дотримуватися затверджених схем та графіків. Після трьох місяців, протягом трьох місяців будемо оголошувати конкурс тоді вже і будемо офіційно вже визначити перевізника.
Колеги, ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Утримався, проти немає. Колеги, я зараз перед тим, як надати слово представникам Аркада, хочу коротко ще з вами, бо мушу йти, бо там є певні питання. Сьогодні у нас такий напружений день. Колеги, хочу всім присутнім вам подякувати за розчищення ваших населених пунктів від від снігів. Знаю, скільки ви зусиль і приклали до того, і ну, ви залучали фермерів, підприємців місцевих, які були на ваших територіях. І, ну, в принципі, найбільш проблемні міста у нас, ну, населені пункти, які, де ми не змогли, ну, до кінця повністю розчистити, це був Лешків, Русин і е, частково це напрямок Лучиці е, і Шарпанці. Дійсно, важко було. В першому випадку структура рельєфу території по Лешкову і по Русину, розумієте, товщина снігового шару досягала метр на під'їзді до психоневрологічного інтернату. То прийшлося два рази заходила техніка і наша, і техніка П П «Рома», аж залучали фронтальний навантажувач. Ну, це перше. І е, ну, Русин, само собою, ну і само собою Лучиці, там, ви знаєте, стан автомобільної дороги там вкрай негативний, він потребує там вже багато років капітального ремонту і віддаленість, і там теж були проблеми, і маршрутки засідали. Були проблеми у нас і по м- Харківці. Ну, Гартівка, ви знаєте, віддалений населений пункт, але там є діти, яких школярик возить до школи, і теж виїжджала наша техніка. І це, ну, а вам вдячні, тому що так. Але мали ряд ми проблемних питань таких. По трьох навчальних закладах у нас була розморожена опалювальна система, одна в Сокалі і в двох населених пунктах, це і Опільсько, і Романівка. Ну, Романівка, ви знаєте, там призупинено навчальний процес, там нікого не було, ще десь можна зрозуміти. Правда, виїжджала на місце наша Рада СОЗу, то там стан був дуже критичний, тому що показали нам, що там відбувається. Це вже система, якій шістдесят років. Ну і по Опільському, не знаю, чому так сталося.
Там частково, Сергій Васильович, там не повністю.
Ну, так, ну, там частково, ну, але е, Богу дякувати на сьогоднішній день.
Там вже не так вже.
Ну і по Сокальській школі, де відбулося розмороження, це в третій школі, де по крайніх точках кладовка, десь під дахом, де ніхто не забував, розумієте, так. До чого я це говорю? М, Ви знаєте, що в нас попереду декілька днів буде, ви дивитеся, буде по двадцять градусів. Ну, так передають. І ми повинні бути готові до того. Снігопадів ніби не повинно бути, але морози сильні повинні бути. Тому я і звертаюся і до вас, в кого є десь опалювальна система, щоб не розморозити ні водопостачання, ні каналізацію, ні опалювальну систему, тому що мусимо пережити ту ще зиму, ті дні, щоб відповідним чином походити, подивитися, в кого в закладах є там, е, ну, треба спускати воду, якщо нема опалення, в кого є крани Маєвського, розвоздушення батарей і систем, ну, треба попрацювати по тому питанню обов'язково, тому що, ну,